Привіт! Душа потребує записати тобі відосика, тому давай нарешті розберемося з одним із параметрів. Почнемо такий цикл невеличкий, де ми будемо розбиратися поступово з найважчими завданнями по НМТ. Давай почнемо без лишніх слов. Знайдіть кількість цілих значень а на проміжку від мінус 7 до 7, що нам важливо, за кожного з яких рівняння ось такого роду має корені. Постав на паузу, можеш перечитати ще раз, подивитися уважно на рівняння, а я одразу почну, щоб не затягувати цей таймфрейм. Отже, дивимося на наше рівняння. І перше, що тобі варто обов'язково зрозуміти, треба знайти ОДЗ. Якщо його немає, шукати його, звісно, не потрібно, але передивись мої відосики, вони знаходяться тут або тут, я там десь вставлю, шукай їх. Ось, за цим ОДЗ ми маємо з тобою корінь. Ми говоримо, що корінь із якогось числа ніколи не буває від'ємним. Таким чином, ми говоримо про те, що весь підкореневий вираз має бути більше або дорівнювати нулю. Це в нас область допустимих значень, я тобі нагадаю. Тому 3х мінус 5, тобто все, що стоїть під коренем, більше або дорівнює нулю. Ми уже за щось зачепилися. 3х більше або дорівнює 5, я переніс, помінявши знак на протилежний, і х буде більше або дорівнювати 5 третіх. Нам цього поки що достатньо, на цьому ми зупинимось. Але далі тобі варто розуміти, що коли ти множиш два множники, а що таке два множники? Давай подивимося. У нас перший множник, ось він, це перша дужка, другий множник, відповідно, друга дужка. Для того, щоб при множенні у тебе отримувався 0, тобі необхідно, щоб хоча б одна із цих дужок дорівнювала нулю. Давай подивимося уважно на зелену дужку, да, я її так назву. Подивись, якщо корінь – це невід'ємне число, тобто якесь додатнє, назови в своїй голові будь-яке додатнє число. У мене вийшло 4. 4 додати 3 буде 7. Таким чином ми розуміємо, що в зеленій дужці ніколи не вийде нуля. А отже, єдине, до чого ми можемо з тобою прийти, це те, що ця дужка має дорівнювати нулю. Тобто саме перша. Подумай уважно, якщо я 2 помножу на 0 дорівнює нулю, то хоча б один із моїх множників для того, щоб в добутку, тобто при множенні вийшов 0, повинен дорівнювати нулю. Раз зелена дужка не може, логічно, що фіолетова має йому дорівнювати. Отже, давай напишемо, що 3 в степені а мінус 2х мінус 3 в степені 2 мінус 4х дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати таке степеневе рівняння, тобі необхідно перенести один із цих доданків в праву сторону. 3 в степені а мінус 2х дорівнює 3 в степені 2 мінус 4х. Нагадую, що коли я переношу в протилежну сторону, знак міняється на протилежний, тому ось цей мінус, він просто зник при перенесенні, він змінився на плюс.
Якщо ти дивився мої відосики про логарифми, обов'язково маєш пам'ятати, що 3 та 3 можна спростити між собою, такі властивості у логарифма. Тим самим чином ми маємо, що а мінус 2х дорівнює 2 мінус 4х. Я просто скинув однакові, відповідно, основи. Ідемо далі. Тобі варто зрозуміти, що а – це якесь число. Відповідно, ти звідси завжди виражаєш х. Таким чином, мінус 2х додати 4х дорівнює 2 відняти а. Мінус 2х плюс 4х буде 2х дорівнює 2 відняти а. Я поділю обидві частини рівняння на двічку і матиму, що х дорівнює 2 відняти а поділити на 2. Я вперся, що мені робити далі. У мене є два невідомих, я виразив х, але мені треба з чимсь його тепер поєднувати. Тут нам на допомогу приходить наше ОДЗ. Згадай, що за ОДЗ ми так стверджували, так, що х більше або дорівнює 5 третіх. А якщо х дорівнює такому виразу, отже і цей вираз буде більше або дорівнювати 5 третіх. Тому 2 відняти а поділити на 2 більше або дорівнює 5 третіх. Таким чином, мені хотілося б позбутися від чого? Від знаменника. Тому я помножу ліву і праву частинку на 6. 6 поділити на 2 буде 3, тому я матиму 3 на 2 мінус а. Більше або дорівнює, 6 поділити на 3 буде 2, тому буде 2 помножити на 5. Далі я розкрию дужки, буде 6 відняти 3а більше або дорівнює 10. Таким чином, мінус 3а буде більше або дорівнювати, відповідно, 4, тому що я від 10 віднімаю 6. При перенесенні не забуваю поміняти знак на протилежний. Поділю увесь вираз на мінус 3, не забудуся також змінити знак нерівності на протилежний. Я маю, що а буде менше або дорівнює мінус 4 третіх. Згадаю в себе в голові, що мінус 4 третіх – це мінус 1 ціла та 1 третя. Що робити далі? Мені говорять, що мені необхідно знайти кількість усіх цілих значень. Давайте подивимося. Це значення мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5 і мінус 6. Чому я зупинився тут? Тому що для нас було важливо, що це з проміжку від мінус 7 до 7. Давайте спробуємо це для себе побудувати. Подивимось. Ми маємо проміжок від мінус 7 до 7. Я його навіть вам проштрихую. Від мінус 7 до 7. Далі ми можемо поставити нашу другу умову. Мінус 1,1 третя. Вона буде стояти десь ось тут. І все, що пішло вліво. Чому вліво? Бо стрілка показує вліво. Давайте подивимося, де утворився забор. Забор утворився в проміжку від мінус 7 до мінус 1,1 третьої. Які цілі числа там є?
Мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, але мінус 1 нам уже не підходить. Тому ми рахуємо кількість цілих розв'язків. Якщо ти вмієш рахувати і ходив в перший клас, то їх 5 штук. Тому остаточна відповідь буде 5. Ввівши просто п'ятірку, ти отримуєш свої завітні бали. Я дякую тобі дуже за перегляд. Якщо тобі сподобалося і ти хочеш більше контенту саме про важкі, так, приклади, саме розбір завдань НМТ і, відповідно, параметрів одних із найважчих завдань в НМТ, то, будь ласка, постав свою вподобайку, напиши комент під це відео. Я буду дуже радий почитати також те, що ти бажаєш саме отримати на цьому каналі. Дякую тобі за перегляд. Пока-пока.